Ляпота! Красота! The Finals! Та тихо, я ж говорю, хватить коментувати. The Finals, The fucking чортов Finals. Дядьки, всім привіт, вітаю вас і, як там говориться, хорошого настрою всім тим, хто хоче подивитися відео. Бо тому що хто не хоче дивитися відео, не дивіться. Це порада. Так, ну вдруг хтось не розбирається в порадах, то я розповів. Так. До побачення. Мінус зняли, со спиночки некрасивенько вийшло, але все-таки, все-таки це можливості. А можливості гри не можна нехтувати можливостями гри. Хотілося б вам сказати, що гра сногсшибательно неперевершено класна. Тому, якщо ви вдруг ще не грали цю гру, то я, як е, гравець цієї гри, який зараз грає в онлайн, е, раджу вам зіграти. Це буде для вас дуже прикольний опит, якщо ви навчитеся концентруватися на грі і цікавитися тим, як вам потрібно двигатися в грі. Ой, а що це? Мінус два? Ну, просто хітових доношу. Мінус три. То якась випадковість непонятна, я так не граю. Я граю по два фрага в одній катці. А це що то случайно, що з самого початку вже зразу вже переможно. Це як це так розуміти? Це не про мене, це не про вас. Це не про, це не про нікого, я би даже сказав. Тут там може бути хтось з криші, наблюдати і спостерігати. Мінус чотири. От вибрав позицію, я грибу. О. Сижу собі. Мінус п'ять. Я вийшла радужка опять. Це случайно виходи, я тікаю по гриби. Що? Які гриби? Там хтось возрождає. Ні, не, не. Мінус шість! Це вообще нереально! Я не вірю. Я не вірю, я не вірю. Я не вірю. Мінус сім! <laughs> Фу, яке кончене! В The Finals ви можете як підхилювати своїх, як тільки що це було показано перед тим, як я не хилив вас, говорю, коли вже після того, як вже зробив то, що я не хотів робити. Але ж яка різниця? Це фішки. Фішки нашої команди в тому, щоб фішку показати. І так, випадкові, випадкові моменти, коли ти якоби нафражив, це моменти, які мене не цікавлять, ні в якому разі не цікавить. Але було класно. А за... Але ж, ну, на жаль, я цього нікому, ну, можливо, покажу. Можливо, це моментик, який потрібно показати комусь, хоч, може хтось оціне, може хтось скаже, ніфіга собі, а як ти так, а як, а як ти так зіграв? А я скажу, е, а я скажу, супергеройское приземление! Коленям после этого кранты.
А, ні, до речі, хотів сказати, е, коліном нічого нема. Причому ще й вилічились самі по собі. І так, ми можемо спостерігати за точками Vault. І нам треба взяти грошики та принести їх до каси. Це так же само, по суті, ця гра показує приклад того, як працюють магазини. <laughs> Які магазини? Що ти несеш? Магазини як працюють? Ну ти ж там гроші свої приносиш їм в касу. В принципі, те же саме, магазин. <laughs> Іванувся. Customization. Ого, я хочу оце. Я хочу оцю штуку. А, go to Battle Pass. Battle Pass надо купляти, конечно. Хто-то пас, а хтось не пас. Я не пас, наприклад. Я вигулював. Що, що? Дивитесь відео, як стріляє друга людина? А наш? <laughs>